21 листопада. Для нас, українців, непростий день. 21 листопада – це день, коли Україна піднялася з колін і заявила про себе на весь світ. З 2014 року Україна відзначає День Гідності та Свободи, одну із знакових подій в історії України. В цей день ми згадуємо події двох революцій, які відбулися в Україні – Помаранчевої революції та Революції Гідності. Цього дня українці вшановують пам'ять співвітчизників, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини й громадянина України, національних інтересів держави та її європейського вибору. Саме 21 листопада 2013 року у Києві почалися студентські акції протесту, спричинені несподіваним одностороннім рішенням влади відкласти підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Після жорстокого побиття студентів та розгону Євромайдану мирний протест переріс у масові зібрання, щотижневі віча для підтвердження своїх поглядів, громадянського супротиву та постійні сутички між протестувальниками та силовими структурами, наслідком яких стала трагічна загибель понад 100 людей. Революція Гідності, так звуть згодом Євромайдан, об'єднала весь український народ навколо довгоочікуваної мети – відстоювання незалежності України, її розвитку в європейському просторі, захисту демократичних цінностей і прав і свобод людини і громадянина, досягнення гідного рівня життя і праці. Революція Гідності залишила глибокий незабутній слід в історії України та відкрила широкий простір можливостей для доленосних змін в Україні. Процесу декомунізації, розвитку громадянського суспільства. Зростання активної громадянської позиції українців потужно проявило себе на Майдані крізь численні громадянські ініціативи і волонтерський рух. Розбудову війська і захист держави, подальші процеси трансформації посттоталітарного суспільства в демократичне.
Ми продовжуємо платити за гідність і свободу найдорожчу ціну, ціну людського життя. Ми ніколи не забудемо тих, хто віддав за Україну своє життя. І ніколи не пробачимо тим, хто забирав ці життя і намагався позбавити нас волі, гідності і свободи. Але головне, це нікому не вдалося і ніколи не вдасться. Сьогодні триває запекла боротьба за незалежність, гідність і свободу України. Ми пишаємося нашими захисниками і захисницями, бо в їх серцях палає вогонь любові до рідної країни та велика віра в перемогу. Захищаючи рідну землю від ворога, сьогодні сини і доньки України віддають найдорожче – своє життя. А ми не втомлюємося говорити: повертайтесь живими. Освітянська спільнота Прудянського ліцею є часткою великого, сильного, вільного народу України. Ми беремо активну участь в громадському житті нашого суспільства. Щороку, 21 листопада, учні разом з класними керівниками приймають активну участь в інформаційно-виховних заходах до дня вшанування річниці Революції Гідності і Свободи. Всі ми різні, але всі ми рівні. Ми маємо свою національну гідність. Ми прагнемо волі і свободи. Українці нескорені, українці незламні. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!